В основному, безумовно, питання соціального захисту. А на сьогоднішній день ветерани, вони потребують двох головних речей. Це питання соціального захисту і це питання медичного обслуговування. І одне і друге – це повноваження державних органів, і тут, безумовно, основні фінансові ресурси, вони перебувають в розпорядженні Кабінету міністрів, обласної державної адміністрації. Але, незважаючи на це, ми також намагаємось докладати зусиль, знаходити ті ресурси, які є в нас. Зокрема, ми плануємо в цьому році суттєво покращити за рахунок саме місцевих міських зусиль і міських фінансів стан надання медичної допомоги в частині протезування зубопротезної, так би мовити, діяльності. І плануємо цього року як мінімум половину черги, так би мовити, ветеранської задовільнити цими послугами, тобто збільшивши буквально в кілька разів порівняно з попередніми роками обсяги цієї послуги, яку надаємо. Тому тут намагаємось надати необхідну допомогу. Так само і в частині обслуговування іншого медичного обслуговування для наших ветеранів.
Ми дуже багато говорили з вами стосовно медичної реформи 2011. Розкажіть, будь ласка, як вона впроваджується?
Ви знаєте, мені поки що невідомо про те, що медична реформа якась впроваджується.
Чому?
Я знаю, що на сьогоднішній день...
Ну, в нашому місті мається на увазі, що скорочення або оптимізація закладів.
Ну це не реформа. Розумієте, реформа – це кроки, які докорінно змінюють відносини. І якщо говорити про медицину, то в медицині має бути докорінно вирішене питання джерел фінансування медичної допомоги. До тих пір, поки у нас буде називатися медицина безоплатною, але де-факто вона має бути платною, тому що держава не може забезпечити безоплатну медицину, до тих пір у нас в медицині будуть справи погані. Тому реформа має передбачити і чітко визначити джерела фінансування. Чи це фінансування конкретно людиною, чи це фінансування через страхові компанії, чи це якийсь інший варіант, чи це фінансування через державний бюджет, який буде передбачати, скажімо, збір додаткових коштів з громадян, концентрація цих коштів в державному бюджеті і далі розподіл, так як це, скажімо, там в скандинавських країнах відбувається. А те, про що ми говорили з вами на початку року, це мова йде не про реформу, це мова йде про реорганізацію. Тобто це оптимізація тих видатків, які не дають, ну, необхідного ефекту, які не дають видатки, які ми змушені нести, але які не приносять користі людям і не підвищують якість надання медичної допомоги. Тому от в чому проблема. Більшість цих речей, вони пов'язані, безумовно, з дитячою міською лікарнею, з дитячою обласною лікарнею, яка будівельні роботи на які завершені, і до 1 червня, я знаю, оголошено, що лікарня має запрацювати, має бути набраний штат і тому подібне.
Вона запрацює.
Тому, безумовно, як тільки почне функціонувати дитяча обласна лікарня, частина відділень міських, які обслуговують дітей всієї області, вона переміститься і ці послуги будуть надаватись вже в обласній лікарні. Безумовно, у нас вивільняться певні приміщення, у нас вивільниться певне оснащення, обладнання, і, безумовно, це дасть нам змогу провести деякі реорганізаційні кроки для того, щоб зменшити видатки міського бюджету при збереженні всіх тих необхідних медичних послуг, які ми надаємо.
Зрозуміло, тобто ефект будемо бачити уже, напевно, восени.
Так.
А зараз ми слухаємо запитання телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі. Алло, ми вас слухаємо. Алло. Так, щось, на жаль, нам не чути, що нам говорить наш глядач.
Очевидно, зірвався дзвінок.
Да, вочевидь, що так. Ми дуже багато про медицину говорили, але це теж важливе питання. Сергію Олеговичу, як ви оцінюєте взагалі ставлення органів влади до проблем ветеранів і загалом старих людей? Чи вдалося, на вашу думку, зробити відчутні кроки у покращенні такого відношення?
Я думаю, що сьогодні говорити не можна про те, що ставлення держави, ставлення суспільства є належним. От. І це стосується не лише ветеранів Другої світової війни чи Великої Вітчизняної війни, як ми називаємо часом, а й стосується взагалі тих людей, які віддали частинку свого життя, свого здоров'я і так далі заради батьківщини.
Звичайно, на жаль.
От. Це стосується учасників інших якихось збройних конфліктів чи учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Мені здається, що тут ми не допрацьовуємо, і держава повинна бути щирішою і чіткішою. Зрозуміло, чим держава зобов'язана цим людям, вона повинна це надати. Ну і я знову ж таки повертаюсь до теми пільг. Я вважаю, що це абсолютно є неправильна практика, від якої треба відмовлятися. Пільги мають бути замінені достойною грошовою винагородою. Бо там, де з'являється пільга, там з'являється зловживання, там з'являється можливість надання цієї пільги не в повному обсязі. Ну, наприклад, ми говоримо, що держава там надає пільги, безплатно надає медикаменти чорнобильцям. Це неправда. Держава забезпечує це лише в обсязі 20-25%, а 75% вона не надає. Тому який сенс називати цю пільгу, про неї шуміти, говорити і так далі, якщо вона насправді не фінансується. Давайте ці кошти просто віддамо чорнобильцям. Розраховує, наприклад, держава, що вона кожному чорнобильцю, там, ну, залежно від категорії, там, виділяє на рік там, 100 гривень на медикаменти. Хай віддасть грошима. І це буде чесно, це буде